Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Отож, близько 600 шкільних портфеликів освятили та роздали діткам, які перебувають під опікою Карітас Хмельницької Української греко-католицької церкви. Це в основному сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, і для усіх шкільне приладдя – це необхідність та значна частина сімейного бюджету, якого і так зазвичай не вистачає навіть найнеобхідніше. Отож, про дану акцію, про це і не тільки. Далі ОЛЕСЯ КУЗЕНКО, психологиня дитячих проєктів благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви. Пані Олесю, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, почнемо говорити безпосередньо щодо даних портфеликів, щодо даної акції. Вже не вперше відбувається вона у Карітасі.
Ця акція насправді вже дуже давно, вона вже 15-й рік поспіль проводить таку акцію наш благодійний фонд.
Угу. Що це за акція? Ну, тобто, от вписано про те, що під опікою Карітас Хмельницький, сім'ї, які знаходяться. Що це за категорія людей?
Це та категорія людей, які знаходяться в якихось кризових ситуаціях і мають вразливі категорії. Тобто це дітки, яких батько загинув на війні, це дітки, де є, виховує діток або мама, або тато.
Угу.
Це багатодітні сім'ї, тобто ті, які надзвичайно мають складну життєву ситуацію і яким потрібна допомога, і тут мається на увазі не тільки матеріальна допомога.
Угу.
Ми надаємо психосоціальну підтримку, психологічну допомогу, працюємо з цілою сім'єю. В нас відбуваються зустрічі, заняття як із дітьми, так і з батьками.
Де ви шукаєте такі сім'ї? Це база соцзахисту, вони до вас звертаються. Як це відбувається?
Більша частина приходять до нас самі. Вони знають, що в нас є такі дитячі проекти, в яких ми беремо під супровід, і приходять просто до нас в Карітас або телефонують.
Угу.
Але частинка є таких, які ми відповідаємо на запити громади, тобто до нас звертається староста громади чи фахівці соціальної сфери, і безпосередньо ми беремо їх під соціальний супровід з їхньої згоди, якщо вони погоджуються працювати, тобто це не тільки видача якоїсь там натуральної допомоги. Якщо сім'я, мати, батько погоджується з нами працювати і, щоб вийти з кризової такої ситуації, то ми, звичайно, працюємо з ними.
Угу. Ну і скільки тривала дана акція цього року?
Цього року акція розпочалася ще на початку липня. Всі пересічні хмельничани, хто мав можливість, хто долучався до цієї акції, приносили і шкільне приладдя, і портфелики.
Угу.
Також долучалися багато наших постійних благодійників і волонтерів. І в останню хвилину один із постійних волонтерів приніс нам вже, привіз дуже багато портфеликів, так що цьогоріч на все вистачило. І також долучаються деякі благодійники і меценати і коштами. Тобто вони пересилають кошти, і ми можемо закупити шкільне приладдя за ці кошти.
Акція ще досі триває зараз.
Так, власне, сама акція «Шкільний портфелик» відбулася 27-го. До 25-го ми збирали шкільне приладдя, 27-го відбулася акція. Ну, це не тільки видача, в нас була ціла програма, тобто в нас отець Роман освятив ті портфелики, благословив дітей до школи. Потім наші волонтери робили майстерки для дітей відповідно до віку, відповідно до вікової категорії. А після ми вже, власне, видавали ті портфелі в місті Хмельницькому. А вчора, сьогодні і завтра ми вже розвозимо діткам, які проживають в сільських місцевостях.
Угу. Ну і, власне, отримати даний портфелик чи можна ще, от якщо хтось з наших телеглядачів, до прикладу, подивиться даний ефір, і в кого є потреба, і, власне, підпадають під ту категорію, яку ви назвали, чи можуть вони до вас звернутися для того, щоб отримати необхідний канцелярський набір?
Ну, якщо сім'я є одною із вразливих категорій, то вона, звичайно, може до нас звернутися, підійти до нас. Ми беремо таку сім'ю під соціальний супровід, тобто необхідні всі документи беремо, і людина та пише заяву, заключаємо з нею договір і по договорі тоді працюємо.
Угу. Ну, власне, якщо говорити про список шкільного приладдя, вже що традиційно збираєте напередодні нового навчального року, от зошити в клітинку 12, 18, 24, 36, 48 аркушів, далі зошит в косу лінію на 12 аркушів, в лінійку, звичайно, на 12, 18 та 24 аркуші, обкладинки для зошитів, пластилин, набір кольорового паперу та кольорового картону, ножниці, фарби акварельні та пензлики, клей ПВА, прості олівці, кольорові олівці, точилка закрита, альбоми для малювання, лінійка до 15 см, гумка для стирання, ручки синього кольору. Даний набір, власне, це сформований згідно запитів шкіл, які надають, власне, чи як ви обирали, що саме от ці речі мають бути?
Ну, це базові речі, які потрібні на 1 вересня школяреві до школи, і такі, як пластилин, олівці кольорові, акварель ми збирали до 8 класу, оскільки в школах є такий предмет, як мистецтво, і їм це все необхідне. А вже 9, 10, 11 клас ми намагалися складати туди більше зошити і товстіші зошити.
Угу. Якраз таки от на більше сторінок, на 24, 36 та 48 аркушів.
Ну, так. Так. Угу.
Взагалі, цього року ви змогли зібрати 600 таких повних наборів.
Так. Угу.
Це була якась запит від партнерів, чи ви дивилися по кількості, чому саме 600? От так.
Це всі дітки, які знаходяться в нас під соціальним супроводом в тих, власне, дитячих проєктах, які в нас є в Карітасі.
Угу. Зрозуміло. Ну і наскільки легко доєднувалися, долучалися ваші вже партнери, волонтери, люди, ви казали, також приносили?
Угу. Звичайно, що легко. <laughs> Тому що, ну, основна мета такої акції – це зібрати школяра до школи для того, щоб він міг гідно зі всіма іншими школярами розпочати свій навчальний рік і щоб він не комплексував, цей школяр чи школярка.
Угу. Вимоги до портфеликів якісь були? Чи були вони?
Ну, були вимоги, це мали бути нові портфелики.
Угу. І в принципі, ви сказали, ми перед ефіром з вами говорили, ви сказали, що буквально в останню добу вам привезли велику кількість.
І все. Так. Так. Останню добу до нас долучився постійний вже волонтер, він зателефонував, чи нам не потрібно. Ну, звичайно, що потрібно.
Угу.
Так.
Взагалі, в Карітасі багато дуже освітніх напрямків.
Угу.
Що цього року вже реалізували і що, можливо, зараз триває?
Ну, у нас в Карітасі працює кілька дитячих проєктів на підтримку сімей з дітками з вразливих категорій. Я вже сказала попередньо, що ми працюємо з такими сім'ями тривалий час, беремо їх під соціальний супровід, і під соціальним супроводом ми вже займаємося з ними на різних заняттях.
Угу.
Тобто є для батьків, в нас є батьківські клуби, це школа з позитивного виховання, це клуб самодопомоги, тобто це безпечний простір, тобто як дитині допомогти в стресових ситуаціях і саме, ну, і під час війни.
Угу.
Для діток у нас також є різні зустрічі, це і профорієнтаційні, це і навики повсякденного життя, тобто кулінарні клуби, фінансова грамотність, тайм-менеджмент, тобто все, що необхідно дитині для того, щоб вона змогла вийти в світ після закінчення школи, для того, щоб вона могла працювати далі, для того, щоб вона могла обрати професію, яка їй по душі, ну, для того, щоб вона могла жити далі.
Угу. Взагалі, було ще ряд і профорієнтаційних занять. Розкажіть про них.
Профорієнтаційні заняття і зустрічі – це досить цікаві зустрічі, оскільки, окрім того, що ми займаємося з ними в центрі безпосередньо, до нас приходять і волонтери, які можуть розказати про свою професію чи про свою діяльність, а також ми водимо завжди діток по навчальних закладах, вищих навчальних закладах, які в нас є в місті, а також по підприємствах, по наших постійних волонтерах і наших постійних партнерах, де безпосередньо на підприємстві вони можуть побачити, як відбувається і що робити на даній В даний
Угу. Щодо вікових категорій, діти яких категорій могли брати в даних профорієнтаційних заняттях?
Профорієнтаційні зустрічі – це вже такі більші дітки, тобто це 12-17 років. Цьогоріч
Ті, які вже, в принципі, незабаром будуть обирати професійний шлях.
так, які будуть обирати собі професію. Цьогоріч в нас був табір профорієнтаційний, то ми щодня намагалися їх відводити кудись в 2-3 заклади навчальних, щоб вони могли і на заводи, щоб вони могли роздивитися, де їм краще буде.
Угу.
І профорієнтаційний квест проводили завдяки нашим волонтерам. Тобто вони збирали, готували вечерю за 50 гривень на двох, або могли і відкрутити колесо, ну, тобто такого плану.
Угу. От щодо літніх таборів для підлітків, так, про які ви почали, які от особливості були цьогорічного табору, як проходив день дітей, скільки взагалі було дітей залучено до даного заходу і яка була загалом програма?
Угу. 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 Ну, програма в них була насичена, це було 2-3 зустрічі в день, це на 5 днів.
Угу.
Тобто ми їх водили на профорієнтаційні такі екскурсії і приводили до нас.
Угу.
До 20 діток таких було, але до профорієнтаційного табору ми ще проводили і такі літні табори. Це дітки були 6-14 років так само в тих таборах. Табори були 2 тижні і більше 60 дітей було в цих таборах. Тобто це розважально.
Взагалі, робота психологів з дітьми, на які теми спілкувалися, як відбувається взагалі зараз робота з психологами, в чому особливість у ваших занять?
Ну, з психологом заняття відбувається як індивідуально, тобто психолог працює і з батьками, і з дітьми окремо, так само і групові заняття. Намагаємося на зустрічах, на таких заняттях проговорити про все, чого не вчать в школі. Тобто як справлятися з емоціями, як розрізняти ці емоції, як справлятися в якихось стресових ситуаціях, як вирішувати конфлікти, як не конфліктувати взагалі.
Угу.
Часто нам також допомагає і управління патрульної поліції, тому що зустрічається з нашими дітками постійно, і розмовляють з ними і про булінг, і про кібербулінг, і про, ну, просто, ну, на ті теми, які дітям цікаві.
Угу.
Ну, намагаємося їх на таких зустрічах підтримати якось, і щоб вони ну, змогли правильно зреагувати на будь-яку стресову ситуацію.
З всіма дітками проводите такі заходи, такі консультації, чи, власне, за потреби, якщо до вас звертаються безпосередньо батьки чи діти?
Індивідуальні – це по запиту, а групові заняття ми працюємо з дітками з 6 до 17 років, тобто шкільного віку, і так само набираємо групу відповідно до вікової категорії.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в нас немає, що в одній групі працюють від 6 до 17.
Угу.
Ми старші ділимо їх на групи.
Угу.
Ну і загалом зараз дійсно початок вже в принципі через декілька днів починається новий навчальний рік. І яку підтримку будете зараз надавати, на що буде орієнтуватися ваша робота саме от в навчальний рік, скажімо?
Угу. Ну, в рамках даних дитячих проєктів у нас також є така підтримка, як допомога з навчанням. Тобто, якщо є в дитини якась проблема з навчанням, це така наздоганяюча освіта.
Угу.
Тобто ми допомагаємо дитині краще освоїти і швидше освоїти матеріал, якщо дитина цього потребує, це за запитом.
Угу. Ну і взагалі, як можна потрапити в дану програму під супровід? Що має заповнити сім'я, які документи вона має мати, аби потрапити до вас? І чи ще набираєте дітей?
Так, до нас в дитячий проєкт можна потрапити, якщо сім'я знаходиться в складній життєвій обставині і має вразливу категорію. Потрібно до нас або прийти Зарічанська 10/3, або зателефонувати на гарячу лінію.
Що потрібно мати, якщо прийти? Тобто, як це має бути якась письмова заява, це мають бути якісь довідки, що свідчать, що сім'я в кризовій.
Ну, звичайно, це потрібні особисті документи мати свої та дітей, а також якісь підтверджуючі документи, що дійсно сім'я знаходиться під тою категорією. Чи це посвідчення багатодітної матері, чи це якась довідка інша така, що батько знаходиться на війні, тобто має бути підтверджуючий документ.
Ну і, власне, дітей від 6 до 18 років можете приймати і з ними займатися.
Так, звичайно.
Ми дякуємо вам, що прийшли до нас. Отож, ОЛЕСЯ КУЗЕНКО, психологиня дитячих проєктів благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви була з нами. Дякую.
Дякую вам.